Отримано відстрочку від військового призову чоловік з інвалідністю без проходження ВЛК. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де було надано юридичну допомогу та чоловік з інвалідністю отримав відстрочку без проходження військово-лікарської комісії. І так, чоловік оновив свої дані через оберіг. Було встановлено, що дані неповні, що необхідно з'явитися до ТЦК та СП. Чоловік звернувся до ТЦК та СП. Перед цим було підготовлено та подано належним способом, це Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення від імені зазначеного чоловіка, документи, які посвідчують право на відстрочку, і заява належного зразку відповідно до порядку номер 560. До зазначеної заяви були долучені нотаріально посвідчені копії документів, це паспорт, ідентифікаційний код, скріншот з Резерв Плюс, військово-обліковий документ та документи щодо інвалідності. Це пенсійне посвідчення та довідка до акту огляду МСЕК. Зазначена заява була розглянута ТЦК та СП та було прийнято законне рішення і письмово повідомлено, і у телефонному режимі повідомлено чоловіка, що наявні всі підстави для отримання відстрочки від військового призову, що йому необхідно звернутися до ТЦК та СП, що військово-лікарську комісію не потрібно проходити, та було отримано довідку про надання відстрочки від військового призову, наголошую, без проходження військово-лікарської комісії. У подальшому все ж таки чоловік проходив військово-лікарську комісію, щоб його було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, але наразі ця процедура дуже складна, тому що спочатку це міський ВЛК проводить ВЛК, потім направляють документи до обласного ВЛК для погодження, у подальшому до 16-ї регіональної військово-лікарської комісії, відповідно до практичного прикладу, де це може тривати місяцями і незрозуміло, коли буде все ж таки довідка ВЛК щодо непридатності до військової служби. Але вже наразі він отримав довідку про надання відстрочки від військового призову без проходження військово-лікарської комісії. Які можливо зробити висновки? Можливо, у передбачений законом способом. По-перше, подати заяву поштою, цінний лист з описом вкладення, є судова практика позитивна з цього питання. Також можливо фізично звернутися до ТЦК, зареєструвати зазначену заяву, долучити нотаріально посвідчені копії документів, її зареєструють, протягом тижня за законом повинні розглянути заяву та за наявності підстав людина може отримати відстрочку від військового призову. Якщо підстав немає, тоді буде відмова. Якщо відмова буде незаконна, її також можна оскаржити у передбачений законом порядку. Що ви думаєте з цього питання? Задавайте свої питання у коментарях, пишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження, наголошую, незаконних дій ТЦК, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Дякую вам за вашу увагу.